Давайте познайомимося більш детальніше з цим велосипедом. Це Cyclone G T X, кастомізований, який був зібраний одним майстром. Залетівся до Brooks, це сімнадцятий. Показує він себе нормально, якби питань до нього немає. Зрозуміло, що тут встановлені сумочки, які були встановлені на Ардісі, також освітлення та задній стоп. Ось тому давайте розпочнемо з вілсету. Вілсет Fulcrum, промпідшипник, вісі. Значить, у нас стоїть Shimano, вісім задніх передач, одинадцять тридцять чотири. У нас стоїть тут Altus. Ось. І у нас стоїть одна зірка попереду. Тобто у нас система один H. Е, Встановлені дві пляшечки. Значить, це фрейм п'ятдесят, п'ятдесят четверта труба до керма. Здається так, шістдесят шістдесят один алюміній, рідний українець. Там вона пише червоненькими буквами. Ось, значить, тут стоять кларісовські дуали. Ось, е- зрозуміло, що вже хтось на них приліг. Ну, це таке. Е, ось такий у нього передній циклоновський знак, два ліхтарика OnRide, ви всі знаєте. Тут також фулкруми, сто шістдесят гальма у нас, Тектро, механіка стоїть у нас, у нас немає. Встановлений був насос, насос під престо, ви знаєте, що це таке. І всіх е- цікавлять оці шатуни. Зер... Зеронг, здається, якийсь, ну, типу ХЗ. Е, По кареці питань немає, по передній трансмісії питань немає, по роботі гальм. сто шістдесят, здається, у нас і позаду стоїть, якщо я не помиляюся. Ось, і якщо це сто шістдесят, друзі, то я вам скажу відверто, ну, що мені е, чомусь не вистачає заднього гальма, тому що я поки що не розумію, що відбувається. Чи вони ще не протерлися, чи це вони вже пригоріли, поки що не зрозуміло. Більш за все, що, мабуть, якось так пригоріли.
От, тому щоб такого не мало би було бути. Це ще все не прикатані просто гальма. От, або вже перегорівші. Ну, потрібно буде з цим розібратися. Зараз погляну на Арді, що там. Винос. Уно підсидів. Е, говорили про те, що можна цей підсиділ без оцього глагола поставити, і буде набагато краще. Тобто ми здвинемося на два сантиметри вперед. Ось. <clears throat> І кут атаки у нас, звісно, зміниться. Ну, що вам сказати, дивіться, я на цьому велосипеді вже від'їздив кілометрів вісімсот, це сто відсотків, тому що тиждень я їжджу на роботу, і за тиждень у мене десь виходить сто п'ятдесят кілометрів. Два тижні це триста, плюс сто п'ятдесят це чотириста п'ятдесят, плюс вчорашня сотка це уже <clears throat> п'ятсот п'ятдесят, і плюс я ще не записував, і плюс катка на п'ятдесят полями, туди-сюди, ну, коротше, орієнтовно вісімсот. Ланцюг пора міняти, ланцюг буде замінений найближчим часом, ще ресурс у нього трішечки є. Як тільки він випадає в нуль сімдесят п'ять, ми його зразу йдемо і міняємо, тому що продовжувати життя з ним, на жаль, уже далі немає. Є в нас, друзі, кріплення під крило. Друзі, у нас є, да, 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 да. Ми можемо якийсь багажничок сюди закріпити. Є у нас відповідні бонки, є кріплення під крило. Є там іще один додатковий е- крюк для... Опа, отам, бачите, для того, щоб зробити, ну, можна було зробити два десять, до прикладу кажуть. От. Е- що тут ще у нас є? Є також е, кріплення на карбоновій вилці для е, крил. Можна зачепити крила. Сквозної дирки, як на червоних джі ті ікс п'ятдесят четвертих немає, п'ятдесят других також немає. Тут дирка тільки лише з однієї сторони. От, ну і типу, якби так. Що ще розповідати про цей велосипед? Ну, я не знаю. Я вам скажу відверто, що вчора, коли я їхав з хлопцями маршрут, більше всього мені сподобалось це їзда ґрунтовою вкатаною польовою дорогою. Це було дійсно е, прикольно і дійсно, будемо говорити так, незабутньо. Ну, от якийсь такий вам Маленький огляд цього циклончика. Прикольний вільчик е, зі своєю якоюсь е, енергетикою, зі своїм якимось таким, знаєте, стремлінням до чогось кращого. Я думаю, що його щось та очікує. Дякую за перегляд.